Ким стати у дорослому житті? Визначитися із цим непростим питанням учням Чернівецької гімназії «Соломон» допомагає навчальний заклад. Так для дітей організували тематичне свято «Вибір майбутнього». Просто у дворі закладу облаштували декілька локацій для представників різних професій. Про особливості роботи розповіли працівники Де Ес Ен Ес, поліції та швидкої допомоги. Також провели кулінарний та дизайнерські майстер-класи. Захід відвідали і наші журналісти.
Вже незабаром стартує новий навчальний рік. Щоб налаштувати дітей на позитивний початок, у Чернівецькій гімназії «Соломон» організували свято «Вибір майбутнього». На квесті діти мали змогу ознайомитися з роботою не лише екстрених служб, а й уявити себе в ролі дизайнерів, музикантів, кухарів та навіть стоматологів. Так, Юлія, учениця восьмого класу, із задоволенням бере участь у події. Дівчинка з дитинства мріє стати стоматологом і отримала можливість дізнатися більше про специфіку роботи з перших уст.
Мені сподобалося е, робити, ми робили хліб, е, кулінарія, але потім почався трішки дощ і трошки намокло тісто. Але нічого, мені понра... мені сподобалося. І тепер ми на станції стоматолога. Я ще з дитинства мріяла стати стоматологом.
Батьки гімназистів кажуть, квест приносить радість не лише дітям.
Ми завжди з радістю приходимо до школи на такі квести, на такі ігри, які проводить наша школа. Діти з задоволенням це все проходять. Це дуже розвиваючі ігри бувають, повчальні, ну, все в ігровій формі, але дуже захоплююче, дуже класно. Ми з задоволенням ходимо в цю школу, відвідуємо і уроки, і всі такі квести. Мені здається, це не просто для дітей корисно, це корисно і для батьків, які поруч стоять і з величезними очима за цим наблюдають.
Дирекція школи, її адміністрація, вчителі, вони завжди стараються якісь цікаві заходи провести. І це один із них, черговий. Ми вже звикли, що вони завжди якийсь сюрприз для нас роблять, щось цікаве. На даному етапі я бачу, що вони підготовили для діток познайомити їх з різними професіями. На кожній станції вони мають якесь невеличке практичне завдання. Вони не тільки слухають, а мають можливість щось зробити своїми руками, прийняти участь в цьому.
За словами директорки гімназії, розважальні та пізнавальні заходи напередодні освітнього процесу виявились дуже ефективним засобом мотивації до навчання. Представників різних професій віднайшли досить швидко.
Ми щорічно проводимо такий захід, квест, для того, щоб після літніх канікул діти могли зустрітися, побачити одне одного, поспілкуватися, пограти ігри. Наше місто досить дружнє, і проблем абсолютно не було, щоб зібрати. Ми написали листи клопотання, і всі відгукнулися, вчасно прийшли. Ми вже сьогодні провели один такий захід для діток початкової школи.
Також шкільні свята сприяють злагоді в стосунках батьків, дітей та педагогів.
Коли ми Плануємо проведення подібних заходів. Це тільки одне – це зробити все можливе для того, щоб між батьками, між вчителями, між дітками були якомога тісніші відносини, щоб вони всі відчували, що ми звершуємо одну єдину справу і що ми переживаємо за майбутнє нашої країни, тобто за майбутнє цих діток.
По завершенню заходів завжди читають молитву. Цього разу особливу, просили благословіння на новий навчальний рік.
Кожного року на такому квесті ми звершуємо особливу молитву. Молитву прохання, щоб Бог благословив наш навчальний рік, щоб Бог благословив педагогічний колектив, технічних працівників, а особливо діток. Цього року у нас особливо звучить молитва за нашу країну, за наших захисників, за діток, які переїхали в інші області чи в інші країни.
Валерія Пержун, Руслан Батюк, Тема дня, Т В А.